Введення електронних грошей. Національний банк України уже у дві тисячі двадцять п'ятому планує ввести так звану електронну валюту, яка буде функціонувати на рівні з бумажними і тими грошми, які у вас зараз на карті. Тому що на карті то також не електронні, а це повністю електронні гривні. Доброго дня, це канал Гарних новин. Я Олександр Дубровський вам розповідаю. Тож, давайте обґрунтуємо, чим ця новина хороша, тому що це канал саме гарних новин, так? Як вони будуть функціонувати, кому вони будуть видаватися в першу чергу і яка є доля вірогідності того, що електронні гроші повністю замінять наші традиційні паперові з часом. Тож, розбираємо. Тож, Національний банк України вже заявив, що у дві тисячі двадцять п'ятому піде введення електронних грошей. Нагадаю, їх почали вводити з дві тисячі вісімнадцятого, тоді був процес тестування, було випущено п'ятсот сорок чотири монети електронних, ну, електронних гривень. І тестували в основному це урядовці і співробітники банку, пробували ними там розраховувати, все інше. Тепер ж це буде випущено на широкий загал. Всім людям будуть приходити електронні гривні, помімо звичайних, ще й електронні. Чим ця новина хороша? Тому що електронні гроші будуть видаватися спочатку не як там зарплата, пенсія чи ще щось, а як різного роду виплати, допомоги і всі інші такі додаткові кошти. Тобто, наприклад, от зараз виплата, да, там, тисячі гривень, яку презентував Зеленський. І оцю тисячу можуть почати виплачувати електронними, чи таку саму тисячу, чи якусь іншу суму. Но факт в тому, що це буде якась допомога, яку можна буде використати на те, що в цих грошах буде закладено. Так, ви саме правильно почули, ці гроші можна буде програмувати, на що їх можна витрачати. Наприклад, от зараз дев'ятсот вісімдесят гривень. В грудні видасться тим, кому вісімнадцять, на книги. І оцю суму дев'ятсот вісімдесят гривень можна буде витратити лише на книгах. В самих грошах це буде запрограмовано. В першу чергу то планують, е, випробувати, ну, будемо це так називати, так, ну, це протестувати, да, більш таке лояльніше слово, на бюджетниках, на пенсіонерах, на студентах, на працівниках держструктур. Е, чому? Та тому що просто їм найлегше видати, ну, якусь різного роду допомогу, виплату, так, і розповсюдити серед них. Плюс це зовсім різні верстви населення, і будуть дивитися, як кожна з цих верств поведе себе з цими електронними грішми. І таким чином пройде таке загальне вже другий етап глобального тестування, а по суті вже використання цієї валюти. Якщо не буде ніяких зломів, ніякого того, що десь ці гроші дінуться, тому що це також гроші, які будуть враховуватись в нашу економіку, і якщо їх випустити дуже багато, то буде знецінення, інфляція нашої загальної гривні. Так? Тому, щоб цього не допустити, Нацбанк буде заміняти частину гривень або підкріплювати їх якимись золотовалютними запасами. Що з цими грішми не так? Чим вони відрізняються від звичайних? По-перше, при їх розповсюдженні будуть забрані проміжкові регулятори, тобто банки і фінустанови. Буде напряму Нацбанк, люди. Люди тратять, воно вертається в Нацбанк, Нацбанк переводить все. Всі інші фінустанови не беруть участі в цьому процесі і, відповідно, не знімають свою комісію. Тобто рух грошей набагато простіший, швидший і безкомісійний. Друге, е, хочу зробити систему заохочення. Заохочення, ну, щоб то швидше, швидше все втілилось в життя, систему заохочення. Тобто, якщо вам нараховано, наприклад, от ви отримали тисячу гривень, і якщо ви нею користуєтесь активно, вам нараховується так званий кешбек, бонуси. Бонуси на цю тисячу, і вона з часом збільшується. Якщо ви нею не користуєтесь, то навпаки штрафні санкції. Тобто вона поступово-поступово згорає. І якщо ви не хочете її втратити повністю, то маєте використовувати. Ну, е- так як я представник, знаєте, такої середньої ланки населення, не дуже молодий, ну ще й старим себе також не відчуваю, то скажу, що молодь зараз дуже і дуже активно використовує також електронну валюту, а саме в банки. Люди отримують зарплати, просто ложать її на карту в банк і отак користуються, пікаючи телефоном чи картою, да. Ну, в більшості вже випадків саме телефоном або навіть смарт-годинником. І таким чином вони вже привчились до цієї електронної валюти. Люди, які отримували є допомогу, які зараз отримують тисячу Зеленського, також вже привчаються тратити електронні кошти. Так. Люди, які оформили собі нацкешбек. Це також окрема карта, з якої не можна зняти готівку, яка, грубо кажучи, вже також електронні кошти. І от велика доля ймовірності, що це перший етап підготовки нас повністю до електронних грошей. Тобто, коли ми навчимося правильно тим користуватися, більше людей вникне в цю тему, поступово, от, наприклад, нацкешбек, да, почнуть нараховувати електронною валютою, яку запрограмують, на що її можна витратити, яка буде запрограмована, щоб її використовувати. Якщо ти її не використовуєш, так, наприклад, як я два місяці тому підключив нацкешбек, там вже триста гривень набігло, а що з ними зробити, я до сих пір до кінця не зрозумів.
Ну, як варіант поповнити комуналку чи мобільний, да, але хотілося б їх використовувати більш правильно, тому що на порозі от тисяча Зеленського, да, яку потрібно також буде якось отак використати. Тому, як тільки всі привикнуть, навчаться, вже Нацбанк поступово буде вводити, заміняти ці гривні електронними. Отак воно буде функціонувати. Чи є ризик того, що в майбутньому воно повністю замінить цю систему обігу, да, коштів? Скажімо так, колись, коли вводились паперові гроші, всі також кричали, що ви робите, як це золото можна поміняти на папірці, та це не буде працювати. Бачимо, зараз дуже ефективно, мега ефективно працює. Потім банківські карточки всі, а ніхто не буде тими карточками користуватися. Як це? Зараз в кожному магазині то дуже швидко прошвидшує і полегшує процес, не потрібно шукати ці гроші, якоїсь здачі, ще щось, ще щось, ще щось. І так само електронні гроші – це, на жаль, майбутнє, від якого нікуди не дінемося. Лише питання часу і введення. Хочеться, щоб то робили помірно, обдумано, щоб то було захищено, безпечно і не призводило до якихось тотальних збоїв, коли люди в одну секунду отак, знаєте, то, що в тебе лежить під подушкою, то отак всі разом в одну секунду втратити не можуть. А те, що лежить десь на якомусь хмарному сховищі, да, то е, може бути всякі форс-мажори. От коли буде вже захищеність від цих форс-мажорів, тоді вже можна про це питання говорити. Я вас інформую, долучайтесь, будемо дивитись на це все разом, тож розберемось разом.